Всім привіт гостям, підписникам мого каналу. Сьогодні сьоме травня двадцять третього року. Я продовжую працювати на пасіці. Погода поки що радує, трохи вітряно, але бджілки працюють, і я біля них також працюю. Минуле відео мало дуже багато позитивних відгуків, добрих слів. Всім велике дякую. Були також і запитання, вірніше, дуже багато запитань. Зрозумійте правильно, на всі запитання одразу дати відповідь не зможу. В декілька відпові-, відео все не покажеш. Отож про все по порядку. Наберіться терпіння. Деякі запитання я виділив і сьогодні на них спробую дати відповідь. На минулому огляді була у нас сильна сім'я і слабша. Сьогодні покажу іншу сім'ю, для того, щоб бачили різні сім'ї. Зараз відкрию сімейку, яку я підсилював. Я їй також ставив дві рамки розплоду на виході. І зараз її розширю. Перше запитання було, коли ставлю вощину, коли ставлю суш, сушнину. Тут потрібно знати біологію бджолиної сім'ї, бджоли як такої. При огляді, коли я оглядаю сім'ю, я бачу, скільки бджоли в ній і яка бджола зараз там є. Тобто вона тільки народилася, чи вона вже має там десять-дванадцять днів від народження, і відповідно цього і проводжу певні роботи. Коли бджола народжується, перші днів п'ять-шість вона прибирає вулик, потім починає кормити розплод, личинку. В цей період я їй ставлю сушнину для того, щоб матка сіяла, а молода бджола працювала. Наступний період її життя – це виділення воску. Це відбувається десь на дванадцятий-п'ятнадцятий день. І такій сім'ї я вже ставлю вощину. І так відкриваємо сім'ю і про все по порядку.
І так, ця сімейка у нас на огляді ще не була. Минулого разу я показував карніку. Цього разу покажу бакфаст. Бакфаст буває різним. Дехто каже порода, дехто каже гібрид. З бакфастом треба вміти працювати. Лінії різні. Поведінка бджіл буває різна. В мене бакфаст від відомого білоруського матковивідника, канал Добрий Пасічник. Купував матку дуже давно. Це його п'ятдесят третя лінія. Бджілки повністю жовті. Зимують прекрасно, жодних проблем ніколи ніяких не було. Я цій сімейці давав одну рамку розплоду на виході. Зараз ця бджола вся вийшла. Матка насіяла новий розплід, він уже запечатаний. Бджола в вулику молода, але ще віск вона не виділяє, вона тільки народилася. Такій сімейці вощину ставити зарані. Їй потрібно ставити сушнину для того, щоб матки було де працювати, а бджілки кормили наступне покоління. Кажуть, бакфаст, бакфаст агресивний, не знаю, може де й агресивний. Працюю без рукавиць, в рукавицях працювати не люблю. Отакий розплід. Бджілка однотонна, жовта. Як бачите, торкаюсь рукою. Жодної агресії немає, навіть коли по руках бігають, вони просто бігають і все. Зайняті роботою, працюють. Зараз ми цій сімейці поставимо сушнину, а сімейці, яка була минулого разу на огляду, поставимо вощину. За вощину також були запитання. Так, вощина дійсно своя.
Показати сам процес зараз не маю часу, пізніше обов'язково покажу. Минулого року наробив багато вощини, є ще більше ста листів. Потрібно її спочатку використати, а потім будемо робити наступну. І так, цю сімейку розширили. Зараз головна задача у нас взяток перший лише з акації, рапсу у нас немає. І головна задача сім'ї зберегти в робочому стані, щоб вони не роїлися. Сім'ї зберегти в робочому стані, їм потрібно давати роботу, щоб вони працювали. Цю сімейку закрив. Зараз перейду до минулої сім'ї. Там сім'я сильна. Покажу вам свою вощину. Вощинку взяв. Колір трошки втратила вона за зиму, але має такий вигляд. Не знаю, на камеру буде видно, ні. Матриця дуже добре робить відбиток самого сота. Відтягують вощину дуже швидко. Ну, залежить від сили сім'ї, звичайно. Хочу дати невелику пораду, хто буде навощувати вощину, завжди навощуйте вощину до нижнього бруска, до самої, до самого низу. Бджоли, якщо тут залишається простір, вони відбудують вощину доверху, так як бджоли будують зверху донизу. Внизу не залишайте, інакше отут вони відбудовувати її не будуть. І потім отут ховають маточники. І при огляді дуже важко їх виявити. І незручно. Зараз перейдемо до наступної сім'ї і продовжимо. І так, ця сім'я у нас була на огляді минулого разу. Зараз ми подивимось до рамочок, які я підставляв. Там матка вже мала засіяти.
І я роблю помітки в себе в журналі, коли приблизно у сім'ї йде масово, масовий вихід молодої бджоли. У цій сім'ї масово вийшла приблизно два тижні тому. Такій сім'ї вже потрібно ставити тільки вощину, для того, щоб сім'я працювала. У нас є невеликий взяток, бджілки працюють. Зараз покажу перший мед цьогорічний. Отакий має вигляд. Вже починають печатати. Це в нас різнотрав'я. Матка тут унікальна, вона засіяла навіть крайню рамку. Так, зараз до, йдемо до тих рамок, які ставили, і подивимось. Це карніка, бджілки також дуже спокійні. Працюєш, буває по дванадцять-чотирнадцять годин на день. Робота спокійна. Як і говорив колись, є в мене і українська степова бджола. Також дуже добра, гарна бджола, але буває трохи заагресивна. Хоча залежить від погоди. І так, рамочку, яку ми ставили минулого разу. Є відкритий розплод, є личинка, є яйця. Матка її повністю засіяла. На камеру видно не буде. Такій сім'ї потрібно ставити і розширювати її вже тільки вощиною. Зараз порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І на кожній рамці є розплод. Треба буде від такої матки виводити собі нових маток. Маточників поки що не бачу. Так, доходимо до рамки, яку ставив. Все в розплоді. І заново засіває.
Така бджілка вже має від народження приблизно два тижні. Воскові залози у неї вже виділяють віск. Зараз їм будемо ставити вощинку, відбудують, потім все покажу. Так, є наприск меду вже на кожній рамці поверху. Ставлю вощинку. Бджілки дають працювати. Димар так стоїть, інколи використовую. Відкритий розплод залишаю у центрі гнізда. Темні рамки поступово віддвигаю до краю. Пізніше розплод з них вийде, бджілки зальють їх медом. І такі рамочки, які мають уже темний колір, будуть йти на перетопку і будуть, буде ставитись нова вощина. Це для того, щоб рамки змінювались. Ще раз покажу. Вощинка має такий вигляд. Матрицю я замовляв ще до початку війни. Ціну зараз не згадаю, але я робив замовлення під українську рамку і трошки була вона дорожча. Китайські матриці не раджу купувати, так як вони дуже швидко зношуються. На якому каналі брав матриці, я підписаний на той канал. Я залишу посилання під відео. Телефонуйте, кому потрібно, до людини, яка цим займається, якщо він зараз цим займається, бо я не знаю точно. І запитуйте в нього. Моя, та пам'ятаю, мабуть, була приблизно сто двадцять доларів.
Але на Дадан вона дешевша. У мене є й Дадан, я просто обрізаю вощину під різну рамку. Через те замовлював, замовляв на українку, так як починав займатися бджільництвом, так як, мабуть, і всі, з лежаків і на українську рамку. Так все. З сім'єю роботу зробили, вощинку поставили, молода бджола буде працювати. Бджола, яка має вже більш ніж двадцять один день приблизно, бере вже участь у медозборі. Поступово приносять перший мед. Хай працюють. Буду закривати цю сімейку. Все. Всім гарного дня. Пока-пока.